І повертаємося до однієї з головних подій дня. У Сочі рівно за годину і вже майже вісім хвилин розпочнеться офіційна церемонія відкриття зимової олімпіади. Її призначили за київським часом на вісімнадцяту чотирнадцять. І в Сочі до цього часу вже ставляться як до бою курантів. З нами на прямому зв'язку із Сочі Маргарита Ситник. Тож, Рито, розповідай, як Сочі зустрічають Олімпіаду.
Сказати про те, що Сочі у піднесеному настрої, це дуже скромно. Тут просто вирують емоції, з'їжджаються вболівальники з усієї планети. До Олімпійського парку вони сходяться задовго до офіційного старту Олімпіади. Не просто, щоб вчасно потрапити всередину, а й побачити, що ж набудували росіяни. Настрій вболівальників вже спортивний, вони налаштовані підтримувати та святкувати перемогу своїх спортсменів. Здається, що все, що дивує гостей Олімпіади, туалети, смішний переклад російських назв англійською відійшов на другий план. Нині всі тримають кулаки за своїх спортсменів та готуються до грандіозного шоу.
Ми з Чилі, усього якихось тридцять годин перельоту, і ми тут. Наша донька – лижна гонщиця. Ми приїхали її підтримати.
Only like thirty hours to get here, but uh, it's, I think it's gonna be worth it, definitely.
Наша родина вже втретє на Олімпіаді. Ми вражені, ніби зима, але тут так тепло і пальми.
Go Canada!
Давай, Канадо! Канадо, ми виграємо багато медалей. Тут дуже круто, і сонце, і гори. Ми у захваті.
Лично меня разрывает как хомяка, это сто процентов, я могу сказать.
Эмоций ще куча просто.
Эмоции через край. А, это атмосфера, люди, объекты, настолько все классно, позитивно, чувствуется какой-то вот реально общий настрой.
Україна – одна з активних учасниць Олімпіади. Спеціалісти порахували, що найбільше авіарейсів летить з Росії, України та Німеччини. Тож наша збірна може розраховувати на величезну підтримку, а на російських трибунах майорітимуть українські прапори.
Мне бы хотелось биатлон, конечно. Э, То есть у нас там и шансы есть, э, в принципе, неплохие. Но вообще, конечно, хотелось бы всем украинским спортсменам пожелать побед.
Сочинці, напевно, найбільше чекали Олімпіади. Вони майже сім років жили фактично на будівельному майданчику. За цей час тут встигли народитися і піти діти до школи. Сьогодні у них, до речі, подвійне свято. Крім того, що вони активні вболівальники, у них почалися офіційно олімпійські канікули. Багато з них бере участь у різних спортивних заходах, а самі сочинці вже складають своїй Олімпіаді оди.
Дякую, Маргарито. Це була Маргарита Ситник із Сочі. Рито, продовжуй.
А сьогодні ж також можна купити Можна купити квитки, проте для цього бути треба трошки мільйонером. Найдешевші за двісті та шістсот доларів вже розібрали, залишилися за тисячу та тисячу п'ятсот. Ну і ось головний атрибут, я попрошу потримати, головний атрибут а, цієї Олімпіади – такі шапки ведмедів, зайців та снігових барсів. А, це така масова мода, але от кутюр за Таку шапку правлять десь двісті п'ятдесят-триста гривень. Ось так я тепер буду виглядати. На цьому Соля мій, мій сольний виступ завершую. Тобі слово.
Дякую, дякую, Маргарита. Це була Маргарита Ситник, котра працює у Сочі, вже готова вболівати за українську збірну на двадцять другій зимовій олімпіади. Що робимо ми теж.